Кроме
Пречистому образу Твоему поклоняемся, благий, просяче прощения прегрешений наших, Христе Боже, волею бо благоволил еси плотью взыти на крест, да избавиши, яже создал еси на работы вражия, чем же благодарственно Тебе Бог вино право главит во утробе. Аминь.
18 липня, в день пам'яті преподобномучениці Єлизавети, архієпископ Хмельницький Староконстантинівський Віктор звершив Божественну літургію в жіночому монастирі на честь ікони Божої Матері «Живоносне джерело» села Завалійки. Його високопреосвященство співслужили секретар єпархіального управління протоієрей Олександр Рибчинський, благочинний Волочиського округу протоієрей Роман Теслюк, клірики обителі та гості у священному сані. Під час богослужіння молитви до Господа підносили настоятелька монастиря на честь ікони Божої Матері «Живоносне джерело» ігуменя Єлизавета Ваврійчук із сестрами та настоятелька Спасо-Преображенського Головчинецького жіночого монастиря ігуменя Любов Піхур. На сугубій єктенії прозвучали особливі прохання до Господа про мир на нашій землі та Божу милість до воїнів-захисників України і усіх знедолених.
Стоящих и молящихся всех прихожан святой обители сея.
Після богослужіння архієпископ Віктор звернувся до присутніх зі словом проповіді, привітав ігуменю Єлизавету з Днем Ангела та подарував їй ікону преподобномучениці Олімпіади Козельщанської, а також закликав Боже благословення на всіх вірян.
Зібралися також у цьому святому храмі для того, щоб привітати нашу матушку ігуменю Єлисавету з Днем її небесної покровительки. Дорога матушка, прийміть від нас щирі вітання у сьогоднішній такий благословенний, радісний день для вас, коли ви разом з усіма нами підносите свої молитви, і ми єдиними устами, єдиним серцем прославляємо вашу небесну покровительку, до якої ви щоденно, щомиті підносите свої молитви протягом свого іночеського життя, коли для вас ця свята стала найближчою і найріднішою. Я сердечно бажаю вам ласки і милості Божої у вашому житті, щоб молитвами преподобномучениці Єлисавети Господь подарував вам добре здоров'я, всяке необхідне благополуччя, терпіння, смирення і всі ті чесноти, яким повинен бути прикрашений як кожен християнин, так і більше того, той, хто прийняв на себе чернечі обітниці, хто повинен світити світлом для людей, для того, щоб це світло показувало істинну дорогу до Христа і Спасителя. Ви, дорога матушка, Тут трудитеся у цьому святому монастирі, у цій святій обителі. І я бажаю вам, щоб роки вашого послуху в якості ігумені були і надалі благословенними Богом, щоб усі ваші вміння і таланти, якими Господь вас обдарував, ви вживали для того, щоб приносили вони користь не тільки вам і справі вашого особистого спасіння, але і сестрам цієї святої обителі, і прихожанам, і усім тим, хто буде переступати поріг цього святого храму, для того, щоб тут знайти ту зустріч, ту єдність з Христом, яка повідомляється кожній людині, що прагне спасіння. Прийміть від нас найщиріші, найтепліші вітання у цей сьогоднішній день вашої небесної покровительки. Я хотів би перш за все вам подарувати цю просфору як символ нашої молитви сьогоднішньої за вас. І таку іконочку, вона у мене вже тривалий час, але от, напевно, прийшов час, коли вона має до вас перейти. Тому що її подариш тільки ігумені. Така преподобна мучениця, також Олімпіада Козельщанська, одна нещодавно була прославлена в Українській православній церкві. Колись мені цю іконочку подарували, і тепер я розумію, що вона повинна до вас перейти, я вам її дарую. Що? Навіть схожі, так. Да. Дай Боже, щоб колись і ваші ікони писали, щоб ви досягнули такої святості. Ну і цей, матушка, букет квітів, щоб ви цвіли і пахли завжди, як цей букет.